Вітаю, шановні! Подивимось, яка роздача P S Plus Essential чекає нас у листопаді. Ігри будуть доступні з четвертого листопада. Не забувайте додати ігри з роздачі Essential до власної бібліотеки, щоб залишити їх у себе. А також поставити лайк, якщо подобається відео. Для бажаючих підтримати існування каналу є посилання у описі. Дякую всім, хто вже підтримав. Stray – це зворушлива пригодницька гра від третьої особи з елементами платформера та головоломки, яка пропонує нам прожити історію безіменного рудого кота, що потрапляє до давно покинутого, але все ще живого кіберпанк міста. В мене на каналі є старий огляд гри, один з перших, раджу подивитись. Основна сюжетна лінія тут коротка і займає десь п'ять-шість годин, і це ідеальний час, щоб не набриднути, бо механік тут небагато. Платина легка і швидка, десь вісім-десять годин. Всі трофеї можна зібрати за два проходження. Перше спокійне для збору всіх колекційних предметів та виконання котячих витівок. І друге менше ніж за дві години пройти гру для спідран трофея. Stray – це обов'язкова гра для всіх шанувальників інді-ігор, котів та атмосферних подорожей. E A Sports W R C двадцять чотири. Це офіційний симулятор чемпіонату світу з раллі, розроблений командою Codemasters, відомою своєю серією Dirt Rally. Це ідеальна гра для шанувальників автомобільного спорту, адже вона побудована на двадцятип'ятирічному досвіді студії створення ралійних симуляторів. Я в їх ралі грав ще на пі ес один. Ви отримаєте доступ до автівок різних класів з актуальними командами та пілотами, що забезпечує максимальну автентичність. Крім класичних режимів, гра представляє режим Builder, де ви зможете спроєктувати та зібрати власний ралійний автомобіль мрії. Додатковий режим Moments дозволяє пережити історичні події раллі та ключові моменти сезонів, а кросплатформений мультиплеєр дає можливість змагатися з гравцями на будь-якій платформі. Час проходження тут умовний, оскільки це симулятор, але для повного завершення кар'єри знадобиться понад двадцять п'ять годин, може і всі п'ятдесят. Платина досить складна і вимагатиме не лише майстерності, але й значних інвестицій часу. Фанатам ралі must have, та й просто покататись можна. TABS – це фізична комедійна пісочниця та стратегія в реальному часі з найбезглуздішою фізичною системою, яку ви коли-небудь бачили. Ну, з часів симулятора козла, звісно. Ви станете лідером армії червоних чи синіх бійців, які невпевнено перевалюються з ноги на ногу і ведуть абсолютно непередбачувані бої. Бо гра поєднує елементи тактики та чистого хаосу. У вашому розпорядженні понад сто різноманітних юнітів із давніх часів, фантастичних світів і моторошних місць. Грати можна в одиночну кампанію, пісочницю або битися в онлайн чи локальному коопі на двох гравців. Основна кампанія та розблокування всіх секретних юнітів займе близько п'ятнадцяти годин, але повний творчий безлад та експерименти можуть тривати понад тридцять годин. Платина легка, але вимагає завершення кампанії, освоєння режиму творця та виконання специфічних бойових викликів.
Це ідеальний вибір, якщо ви шукаєте чистий комедійний хаос і хочете відчути себе полководцем, а не козлом. Інакше вам до минулої роздачі. А ось ці ігри, на жаль, покидають підписку Екстра і Deluxe вісімнадцятого листопада. Для власників пі ес ві ар два варто хоча б спробувати Synapse. ві ар-ігор у підписці Deluxe майже не залишилось, одні тільки ігри з минулих поколінь. Після топових ігор, а також справжньої вершини горорів, листопад зустрічає нас чіловим котиком, якого я у свій час пройшов з превеликим задоволенням по підписці Екстра, потім гру звідти прибрали і ось вже роздають у Essential. Ну як вже, здається, пройшло два роки. А також тут у нас чудові гонки і весела пісочниця. Звісно, багато хто засудить, що в роздачі знову немає Stalker два, скільки можна, але від мене маленький плюс за котика, а дві інші гри я навіть спробую. А що буде у підписці Екстра, ми повинні дізнатися вже дванадцятого листопада. А з вами був Лакі Сан, головне підтримуйте українську армію і хай вам щастить.